Друзі, привіт! У нас місяць казок продовжується, і сьогодні я до вас казкою «Чому буває півмісяця?». Вау! Який сьогодні чудовий сонячний день! Вигукнув вовченя, заглядаючи у своє відкрите вікно. На дворі літній ранок, запах польових квітів і дзвінкі співи птахів, які своїми піснями будять не тільки звірят, а й комашок, закликаючи усіх до праці. Матусечко, ми сьогодні ввечері збираємося ведмежатка на вечірку. Ти ж відпустиш мене, правда? Правда? Так, звичайно, іди. Але довго не затримуйся, щоб я не хвилювалася. Поснідавши, радісно вибіг вовчик на узлісся, де грався весь день зі своїми братиками, ганяючи один за одним. Ось і настав вечір. Вовчик згадав про вечірку і, попрощавшись з братиками, побіг до друзів, з якими мав зустрітися. Коли він прибіг на луг до високого дуба, на нього вже чекали ведмежа, зайченя та їжачок. Усім привіт! А я вже тут. Ми тебе зачекалися. Де ти так довго був? Вибачте, я так загрався з братиками, що трішки забув, що мав до вас прийти. Ну то що, розпочинаємо наш спільний вечір? Звірята повитягували свої смаколики, хто що приніс, той те і їсть. Ведмедик витягнув запашну бочечку меду, зайченя витягнув невеличку капустинку, а їжачок зняв зі своїх голочок червоненьке яблучко, яке він знайшов напередодні у саду. Вовчику, а що ти приніс? А я, а я не знав вовченя, що відповісти, бо у нього нічого не було. І витягнув з кишеньки всього лиш одну цукерку. Дивіться, а у мене цукерка. Ну, хай буде і так, сказали звірята. Позбиравши колоди, сілися у коло і почали розповідати кожен свої веселі історії.
По закінченню розповідей побігли на качельку, яку змайстрували разом, де каталися по черзі. Бавилися в доганялки, потім, замучившись, полягали у високій траві, вдивляючись у небо та рахуючи зорі. Друзі, а чому на небі тільки півмісяця? Запитало ведмежа. Не знаю, фиркнув їжачок. А давайте розгадаємо цю загадку, швидко піднявшись на лапи, сказав вовчик. Кого ж нам питатися? Куди поділося півмісяця? То ходімо пошукаємо. Ідуть друзі лісом, а навколо темно. Ой, щось мені лячно, сказав зайчик. Може, не варто? Але цікавість брала гору. Не бійся, в один голос промовляли їжачок, ведмежа і вовчик. Ну, гаразд, постараюсь не боятися, тремтливим голосом відповів зайчик. Вони йшли, йшли і натрапили на дупло, де жила білочка. Тітонько білочко, а чи не можете нам відповісти, коли ділося півмісяця? Не знаю я, і вже пізно. Ану мерщій по своїм домівкам. Не можна маленьким по темному лісі гуляти. Та звірята не послухали і пішли далі. Йдучи далі, натрапили на болото, де жили жабки, і весело квакали, сидячи на листках латаття. Тітоньки жабки, а чи не знаєте ви, де половина місяця? Не знаємо. І не гоже маленьким у темному лісі гуляти. Мерщій додому. Сказавши це, хутко стрибнули у болото. Ідуть друзі далі, аж бачать, нірка невеличка, а у ній сім'я мишок. Тітонько мишка, а чи не знаєте ви, куди ділося півмісяця? Ні, не знаю. І знати не хочу, що ви тут робите? Вже пізно, ану додому. Насварила миша звірят і тільки махнула своїм хвостиком, заховалася в нірку. Місяць був вже високо в небі, і звірята повернули додому. Коли вони йшли назад, роздумували над тим, куди ж все-таки ділося півмісяця. І у вовчика в голові майнула думка. Я знаю, я знаю, голосно кричав вовченя.
Друзі, як ви гадаєте, чому мишка так швидко втекла в нірку і ще й насварила нас? А тому що місяць це велика шайба сиру, яку вона згризла і не хотіла про це нам сказати. Задоволені маленькі детективи крокували кожен до свого дому. Вони знали, що завтрашній день принесе їм нові пригоди, а загадка про півмісяця була успішно розгадана друзями. А для того, щоб мати силу на нові загадки, їм потрібно гарно виспатися. Дякую вам.